Всім вітанечко, друзі, мастерок показую. 16-й рік, я вже знімав його, він був у мене на каналі, але так я не приділив багато часу цьому автомобілю. Він був десь півтора роки тому пригнаний, працював на Європу. Зараз людина виїхала за кордон і автомобіль залишив мені продати. Значить, мастер L3 H2, тобто третя довжина, друга висота. Саме оптимальний, в принципі, автомобіль для того, щоб щось возити ним. Колір, я вважаю, що класний, він гарно в ньому виглядає. Грунтовка. Автомобіль має 2,3 дизельний двигун, механіку на 6 передач. В гарній, в принципі, комплектації і доукомплектований деякими плюшками-фішками. Зараз розповім теж. 200, ні, не 200, 314 тисяч оригінального має пробігу, розсувна дверка на одну сторону. Нього. Будка, на мою думку, в чудовому стані. Є сліди там якісь забруднення незначні, але вона не побита, не подовбана. Це оригінальні, якщо ви знаєте, в Європі такі накладочки роблять. Так вона виглядає. Ну, будка, в принципі, гарна. Тут все добре. Працював на Європу, возив не важке, возив обладнання для бджолярства туди і назад. Тобто те, що виробляли в Європі, везло сюди, те, що виробляли в Україні, везлось назад у Європу, безпосередньо в Чехію. Значить, 314 має автомобіль пробігу, він на добрих зимових колесах. Гума, я думаю, тут ще ресурсу тисяч 50-70. Гарна дуже резина. Тут пара-пара на ньому стоїть, передня вісь дуже гарний протектор. Близько до нових коліс взагалі. Такі хороші. Який рік? Резинка 21-го року. Ну і гарний протектор. Брався він з пробігом 268, зараз 314. Сидіння в нього пілот, що прикольно. Одна кнопочка ця загублена, але ми її знайти зараз не можемо. Вона так і купувалась колись. Круїз контрол має автомобіль, Bluetooth, кондиціонер, має цей столик такий виїзний, має hands-free, вільні руки, можна розмовляти по телефону, механіка на 6 передач, доставне Webasto, дуже класно працює. Класна річ, вона ставилась абсолютно новою, не пам'ятаю, щось біля 400 євро. Тут, бачите, він працював на фірмі Truck, обмеження було 110, його зняли, ми його відшили, це обмеження. Кермо таке гарне, кермо колись фарбувалося ще при купівлі його.
От, зараз кермо так виглядає. Ну, виглядає воно гарно, ми його не поновлювали, але воно і не зносилося, тому що дуже акуратний водій на ньому катався. Це власник безпосередньо їздив, Ярослав. Захотів продати, залишився в Чехії жити. Тут два склопідйомники, дзеркала з регулюванням і підігрівом, задній парктрон присутній. Ну, такий мастерок з робочим кондиціонером, з правильним чесним пробігом, не 800 тисяч. Він код я там залишаю, захочете, можете пробивати його по базах офіційного дилера. По сажі, по всьому решта тут все гарно, він заводиться, їде, ніяких питань немає, гума добра, ходова добра. Двигунчик все добре, розсувна дверка зсередини нормальна, адекватна, не побита, все працює, відсувається, закривається, все освітлення робоче, є підкрасів по ньому трохи, але детально то приїжджайте, дивіться, бо тут цю машину міряти, це треба 20 хвилин вділити, щоб поміряти і показати, що де по ній мальовано і фарбовано. Але тут є дуже шикарна ціна. Він постійно сервісувався, все з ним добре, ніяких питань немає, підлокітничок, як бачите. Ціна цієї автівки 13 800 доларів. Можемо доставити вам в будь-який регіон її. Вона на фізособі, робимо договір і ви її отримуєте. 13 800 ціна цього Рено. Він код тут покажу. L3 H2, повторююся, такий гарненький мастер. Є підкраси, ви можете приїхати все перевірити. Це вантажна машина, ясно, що тут без нюансів не обійшлося, тим паче, що в довгих базах їх не фарбованих, я не знаю, чи вони взагалі бувають. Мені здається, що вони завжди десь чимось кудись заїжджають і постійно мають якісь по цьому нюансу пошкодження. Тому якось так. Отакий мастерок. Зараз заведу двигун, покажу ще підкапотний простір по ньому. Можете приїжджати, робити комп'ютерну діагностику по форсунках, по сажові, тут все добре. Можемо їхати на діагностику на дилер, ми за це не хвилюємося. Ключ в нього, до речі, один, він так з одним ключом купувався за кордоном. Зараз тут вімкнем, заведемо. Все завелось, працює. Працює досить тихенько, гарненько, сидіння пілот, що круто. Кармашики такі різні, ну як стандартно мастера Рено. 135-ка. До речі, дуже економічний він. Так виглядає двигунчик. Тут, в принципі, все адекватно, ми нічого не намивали. Таке все, як воно їздило, оці весь кілометраж, так воно і є. До речі, капот і крила не кручені. Ні, оце крило кручене, а капот з цим крилом не кручені. Ну, але приїдьте, все подивитись, він не був в якихось серйозних передрягах, просто був подертий, його поновили, пофарбували. Але ціна тут топчик.
312, 314 пробігу, не крученого, оригінального. Все приїжджаєте, перевіряєте. Така, як є машинка, за гарною ціною 13 800. 16 рік. 16 рік, вікна 16, тобто реєстрацію він має 16 роком. Збережений, Ярослав до нього відносився дуже гарно, тому що машина приносила дохід, працювала, але проїздила не так і багато. Ситуацію знаєте в країні, тому багато розповідати я не буду. Якось так. Друзі, обов'язково підпишіться на канал, обов'язково зайдіть в Viber. Там будуть трішки більше фото, можете щось роздивитися, можливо, щось буде цікаво. По деталям, якщо потрібно комусь, тільки приїжджаєте. Приїжджаєте, по факту дивимось. Торгу по ньому великого точно не буде. Якісь там мінімальні, самі мінімальні гроші ми можемо скинути, тому що тут ціна і так не з ринку по такій машині, в такому технічно класному стані, на такій резині. Питання по цьому автомобілю тут немає. Ні по сажі, ні по двигуну, ні по КПП, ні по щепленню. Технічно він крутий. Момент це по кузову є підкраси. Але ви приїдете і все побачите, що тут нічого критичного. Всім добра, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, L3 H2 в гарній комплектації з доставною вебастою, з чесним оригінальним нормальним пробігом, не вичувпана, не виїжджена машина. Приїдете, подивитесь, підлоги не протерті, не продерті, оригінальні коври. Ось такий апарат. L3 H2 16 року. Всім добра, всім пока.